Компресія. Другий. Третій циліндр. Четвертий циліндр. Герметичність першого циліндра. Третій циліндр. Четвертий циліндр. І другий циліндр. На другому циліндрі мені найбільше не подобається реакція двигуна. Наприклад, перший циліндр слухаємо. І чутно іскру, і реакція двигуна змінюється. Четвертий циліндр. Чутно іскру. Заглох, реакція сильна. Робимо от винта. Слухаємо третій циліндр. Чутно, що перебої є, іскра стріляє. І слухаємо, як другий циліндр працює. Не чутно іскри, але реакція двигуна присутня. Перевіряємо провод високовольтний. Змінив два провода місцями, ось тут другий з третім. Дивимось реакцію другого циліндра. Чутно іскру. Дивимось реакцію третього циліндра. Іскра слабенька, дуже слабенька. Припускаю, що проблема в проводі. Хімія не вдалася, я не зміг замінити четвертий з третім місцями, так як четвертий доволі короткий. Я просто третій замінив на свій беушний. Дивимось реакцію двигуна. Реакція вже набагато краще. Ну, якщо подивимося на прикладі вихлопа, ми почуємо, чи перетраює двигун, чи ні. Вихлоп рівненький, тихенький. Мені подобається, як працює двигун. Рекомендація: заміна чотирьох проводів високовольтних. Ну, а свічки я не знаю. Я поставив би на стенд, вони візуально мені не дуже подобаються. Але на ваше бажання.